Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. Сьогодні, дівчата, восьме березня. Хтось святкує, хтось не святкує. Ми, ну так, щоб голосно прям не святкуємо, але тим не менш мої хлопці мене привітали зранку. Просто словами привітали зі святом. Для мене цей день – це свято весни просто. Ну, воно так все життя було, не тільки зараз, а з мого народження там всі, ну, в Радянському Союзі знаємо, так? Хоча це міжнародне свято, воно ніяк не пов'язане з Радянським Союзом, якщо почитати історію, історію цього свята, походження, але справа зараз не в цьому. Справа в тому, що ну, от навіть раніше там колись всіх дівчат вітали, там хлопці чи чоловіки своїх дружин, жінок, та? То для мене завжди це свято було просто святом весни. Не знаю, не знаю, чомусь для мене таке було сприйняття, що це не свято конкретно жінок, так, а свято весни. Так і само і зараз. Якось, от, знаєте, свято, просто свято весни, тим паче, що сьогодні таке весіння, така погода. Я вийшла на вулицю, на пошту ходила, вийшла, а там як почався такий дощик гарненький, то я ще під дощик попала, йду, думаю, ну точно весна вже прийшла. От, хоча кажуть, що в деяких регіонах ще сніг випав, але не знаю, там не бачила на свої очі. Але у нас був сьогодні дощик, зараз він скінчився і сонечко вийшло, і так, знаєте, така погода м'якенька, гарненька на вулиці, що, ну, дуже приємно. Тому для мене сьогодні сприймається як, знову ж таки, свято просто весни. От. Такого, знаєте, особливого настрою там щось відмічати немає. От, немає. Ну, тому що, по-перше, у нас були свята і так. У нас восьмого лютого у мене день народження, двадцять другого помічника день народження, потім двадцять восьмого мого брата день народження, двадцять дев'ятого, ну, цього року немає двадцять дев'ятого лютого, тому першого березня, виходить, у племінниці моїй день народження і першого березня у чоловіка день народження. От. І так, знаєте, таке щось пронеслося, і е, я б не сказала, що ми прям сильно так відмічали, просто в нашому сімейному колі просто там, знаєте, посмажила картоплі, стушила картоплі, там щось таке легеньке зробила, сіли, якось відмітили, та? Але все одно, ну, у помічника у нас найважчі такі дні народження – це помічникові, тому що до нього хрещені приходять, там, всі його вітають. Раніше батьки всі приїздили, цього року вже старенькі вони, чоловікові не доїдуть до нас, моєї мами вже немає, на жаль.
Тато теж не приїхав, бо просто привітав по телефону. А раніше це у нас була хода така, я називала. Тільки у помічника день народження, десь тиждень після того у нас хода <laughs> до, до, до помічника, і всі йому дань підносять, приносять, привозять і таке. Ось цього року тільки хрещені приходила, хрещена приходила з сім'єю до нас, так, але все одно. Ну, якось, знаєте, я вже відвикла за цей рік від гостей, і якось воно так важкувато пройшло, втомилася, але ладно, ну, гості, то я завжди всім рада. І, і нехай приходять якмога, якомога частіше. Так, що я хотіла? До чого я це все? Ага, то до того, що цей день, там, знаєте, хтось прям так агресивно пише, що е, тут, ну, немає такого свята, ще щось. Ну, це, ну, як, кожен для себе вирішує, звісно, але звинувачувати когось в тому, що він сьогодні, наприклад, святкує цей день, не треба. Ну, хоче людина для себе свято, то нехай його робить, що в цьому поганого. Я ж кажу, для мене це просто свято весни. Я собі теж, ну, не, ну, якось намагаюсь підняти в цей день теж настрій і якось жити далі треба. Ось, і, знаєте, довго думала, я довго собі нічого не купувала. Довго нічого не купувала. І думаю, ну я ж теж хочу щось собі, якийсь подаруночок. От, е- якийсь подаруночок. І це у мене, виходить, на, на мій день народження подаруночок, ну і на сьогоднішнє свято весни таке, та, то дівчата всі бігають собі щось обирають, я ж теж хочу собі щось обрати, <laughs> то я собі вже обрала. Ось, і це таке об'єднала собі е, подарунок. Це мені, коротше, на всі свята, коли, котрі були, я собі зробила один подарунок. Е, от, такий. Ну, якщо так дивитися, що це не на одне свято, то вони, він такий невеличкий подаруночок, так? От, значить, так, що я собі змогла дозволити нарешті. І прямо мені так, знаєте, прямо добре на душі стало. Довго я дивилася, обирала, хотіла якісь такі, знаєте, наборчики собі цікавенькі. Такі якісь, які я ще не бачила, ну, не вишивала такого плану, так? Обирала, обирала, і потім я е, випадково якось десь натрапила, ну, випадково, дійсно, я навіть не можу зараз знайти, де я їх побачила. Оці відшиви цих двох робіт. Оці гноми, коли приїхали, да і досі на них ніхто не звертає увагу. А даремно, тому що, ну, це Мілхіл.
Гном, гном, ну, квартет гномів, коротше, називається, бачите? От, він, от я собі такий з ліхтариком обрала. Так? І там є ще три, їх чотири в серії ці гноми. Е, чого він мені сподобався? Він мені сподобався, тому що тут іде рівномірна основа. Вона такого кольору цікавого, от ви зараз, ну так, десь такого, як ви і бачите. Вона така блакитна-сіра, двадцять восьмий каунт. Дуже така прикольна, вона ніжна, така приємна на, для ока, бачите? Е, подивіться, які тут кольори ниточок. І подивіться, скільки тут бісеру. Коли дивишся просто отак, так, то здається, що тут бісеру ну, зовсім трошечки. Ну, де тут бісер, да? Ну, тут на, нав, нав, навколо е, ліхтарика, цепочка для ліхтарика, бачу, з бісером і все, так? Але якщо придивитися, бачите, у нього і борода трошки бісером зроблена, там, де сапожки, ножки, там, де варіжки, там все оздоблено бісером. І шапочка, от подивіться, як вона. Там є і ниточки, так, і рядочок бісером, і ниточки бісером. І тому тут так багатенько бісеру, бачите, в наборчики йдуть два пакетики, і подивіться, які кольори класні. Я так зрозуміла, що там ще і в, ну, навколо, в самому пейзажі, так скажемо, є, де додати бісеру. Ну, сподобалося мені такий е, наборчик, такий сюжет. І я ж кажу, у відшиві він взагалі бомбезний. І подивіться ще, які є. Тут е, е, це з зайчиком такий, везе він зайчика, це він рибку ловить. Ось, а це він на лижах іде кататися. Так от, якщо комусь сподобається, от такий подобається ця, ці гноми, ще у мене в магазині є у продажу оцей, що я собі взяла з фонариком, ось такий з лижами і рибку ловить є. Зайчик закінчився. Ось, ось така серія. Я собі поки що обрала такий, а потім ще хочу з рибкою другий, ну, щоб до пари було. От, ось такий гном у мене буде. У мене колись, якщо пам'ятаєте, була така гномоманія. От. І я вишивала багато гномів. У мене є ще, ну, я ще багато не дошила з тих, що я собі накупила купу схем гномів різноманітних. Я їх вишила, не пам'ятаю скільки штучок, але декілька там штук п'ять чи шість у мене вишитих є, і все. Я вже наситилася гномами, вона поки що відклала їх і сказала, що поки що гноми я вишивати не буду.
Але ж, бачите, цей сподобався теж, так що, напевно, моя гномоманія прокинулася знову. Тому буду цього гнома вишивати. Друга – це олень. Ну, ви ж знаєте, що я нещодавно відшила оленя, і оленоманія у мене почалася, <laughs> я так розумію. <laughs> Тому що, я не знаю, до речі, дівчата, хто знає, до чого взагалі вишиваються олені? Якась прикмета є чи немає? Тому що щось я запала на оленів різних, і чим у них роги краще, більше, тим, тим для мене краще і цікавіше ця робота. Ось, так само я побачила відшив ось цієї, ну це просто вау-вау-вау. Ось, по-перше, вона блищить в житті, вона така яскрава ця робота, так і не скажеш по прев'ю, що воно так є. Потім, коли я побачила ось цю, бачите, тут яка сніжинка, вона йде не маленька, вона така, такого розміру величенького, і вона ближче переливається. От бачите, ви зараз бачите такий, начебто, як синьо-фіолетовим, так, кольором. А якщо включити штучне світло, зараз я спробую так зробити, щоб ви побачили, хоча сумніваюся. Коротше, дівчата, вона так переливається. Ось бачите? Подивіться. Ой, зараз треба якось... Зараз. О. Ну, не видно все одно, але воно так переливається гарно. Я прямо, прямо в шоці була. Я його побачила, думаю, нічого собі, як воно буде гарно. І подивіться, які тут кольори. Ну, тут немає таких яскравих кольорів, так? Але все одно вони такі всі природні, всі такі класнючі. Подивіться, бісеру теж повно. От, і, ну, він класний, мені дуже сподобався. До речі, хто хоче, теж є ще в магазині декілька штучок їх. От, так що приходьте. А, але зараз про те, що, бачите, я вже вишиваю це все. Коли я дійду вже до своїх мілхілів, у мене їх небагато е, є, але декілька наборчиків є, я все ж таки б хотіла їх відшити. Фух, от, і тут я люблю, знаєте, коли береш оці наборчики, тут є позаду така, е, як, ну, рекламка, не рекламка, анонсик, які ще є наборчики. Тут декілька їх представлено, і теж можна подивитися, що для себе, можливо, цікаве побачити. Ось. Ось, всі мілхіли класні, всі, всі, всі мені подобаються, але всі не вишиєш. Але ось таких два. І ще я собі подарувала ножнички ось такі. Це Premax.
Довго я обирала такі, щоб були якісні і е, ну, хорошо різали. І обрала собі ось такі ножнички, вони десять сантиметрів. Сюди я переставила ось цей е, свій маячок від Оленки Крук-Баличик, ось з бджілками. Він пасує до таких от жовтих, до золотих ножиць, він жовтенький, він дуже пасує. І я люблю бджілок, ви знаєте, тому сюди його переселила. І тепер у мене такі новенькі ножнички, і я ними задоволена. Вони такі в порівнянні з іншими, ну, є дорожчі, звісно, але в порівнянні вони такі не сильно дорогі, але мені якість сподобалась і дизайн. Ось такі собі три я зробила покупочки, ножнички, два наборчика. Ну, задоволена. Задоволена, так. Трошечки, знаєте, такий відчуття, як же ж так сказати, ну, не знаю, ну, от буває, знаєте, щось хочеться. От щось такого хочеться, якось себе побалувати, чи когось до іншого побалувати. Балуєш себе, не допомагає, якось немає ніякої реакції. Балуєш когось, теж не допомагає. Ну, от відчуття таке, що начебто якась, ну, чогось не вистачає, чогось хочеться, чого хочеться, не знаєш, так? Я думаю, що, ну, от, тим паче зараз у всіх таке буває. А тут якось, ну, трошечки, трошечки полегшало, <laughs> якщо чесно. Не знаю, чи надовго, але полегшало трошки. Бачите, у нього ось ця сніжинка, ось тут вона над, ну, ну, класне. Ну, от, пошукайте, не полініться, якщо знайдете відшиви цих робіт, ви теж будете в шоці просто від неочікуваності. Воно так дивишся, ну, я вже звикла до цього, що всі, майже всі отак от набори, дивишся на прев'ю, ну ніякі вони, дивишся, ну так, це можна приблизно зрозуміти, що, що то буде, так? Але як, який відшив ніколи не подано, ні, ніколи от, ну, не побачиш на е, обложці набору або на прев'ю, там, е, який саме буде відшив. А коли відшиваєш просто, ви ж знаєте, мілхіли, вони всі блискучі за рахунок того, що то бісер, і хочеш не хочеш, він трошки поблискує. От, і там оце поєднання і бісеру, і ниточок, це взагалі. А оцей, який на льоні, то мені взагалі цікаво спробувати такий дизайн. І там, якщо ви звернули увагу, то той гном, він п'ятнадцять і два сантиметри на п'ятнадцять і два сантиметри. Тобто він, ну, трошечки більший, ніж оці е, звичайні тринадцять на тринадцять. От, от, ну, такі у мене на сьогодні новини. Трошечки з вами поговорила.
Сподіваюсь, трошечки вам підняла настрій. От, що ще таке хотіла розказати, розказати, розказати. Ну, начебто все розказала, вже нічого не згадаю ще. Кому сподобалися ось такі наборчики теж хочете, то приходьте до мого магазинчику, вони ще є, нагадаю. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, якщо ви додивилися до кінця, значить все ж таки щось цікавеньке було. То нехай і інші дівчата та хлопці почують мене і, можливо, трошечки відпочинуть, там, піднімуть собі настрій. Якщо ви ставите лайки, лишаєте якісь коментарі, то це відео швидше просувається і якось його бачать люди. Якщо немає коментарів і немає е, вподобайок, то ніхто його більше, крім вас, і не побачить це відео. Тому, будь ласка, ставте вподобайки, лишайте мені коментарі, можливо, якісь запитання є, я з задоволенням відповім, або просто можна написати одне слово там «дякую» і все, і вже буде це рахуватися як коментар. Ось так. Дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною ці п'ятнадцять хвилин. Бережіть себе, будь ласка, ще раз зі святом весни всіх. Па-па!